Доброго дня. Я поліцейський офіцер безпеки. Ви до кого?
Добрий день, до директора.
Можна вас оглянути?
Ми домовлялися, звичайно.
Офіцер служби освітньої безпеки Дмитро Косянець перевіряє відвідувача Костопільського ліцею на наявність вибухонебезпечних предметів. Чоловік понад 15 років працює у Нацполіції Рівненщини, а починаючи з 29 січня цього року слідкує за безпекою 800 ліцеїстів в рамках пілотного проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки».
Приходжу за півгодини до відкриття навчального процесу, оглядаю територію, обходжу, дивлюся, чи немає підозрілих предметів. Основними обов'язками є <clears throat> забезпечення пропускного режиму, щоб сторонні особи не змогли потрапити до навчального закладу. Замітивши, діти реагують по-різному. Дехто з цікавості підходить, знайомиться, дехто дивиться здалека.
Зі слів десятикласниці Наталії Кухарчук, сьогодні офіцера безпеки в освітньому закладі вона побачила вперше, оскільки минулого тижня її клас навчався дистанційно.
Спочатку було якось так страшно, подумала, ого, <laughs> я ще трошки запізнилась на урок і трохи так перелякалась, але, знаєте, стала почувати себе якось безпечніше. Бо повітряні тривоги, замінування закладів, і якось так почуваєш себе, ну, страшно.
Учні вже не гасають по школі, не бігають, вони вже стримують себе.
Це не охоронець школи. Це людина, яка допомагає нам забезпечувати отой освітній процес. До того в нас завжди жінка на вході сиділа чергова. От, і, звичайно, ми теж, режим у нас такий пропускний був. Але тепер людина в формі, людина в відповідності представник закону, і це трошечки зупиняє, а для нас спокійніше.
Загалом у навчальних закладах області від учора працюють 37 офіцерів безпеки, розповідає заступник начальника управління поліції охорони Рівненщини Олександр Мацалко. Додає, усі правоохоронці пройшли перевірку та спеціальне навчання перед тим, як працювати з дітьми.
Наділені всіма повноваженнями, передбачені законом України про національну поліцію, екіпіровані спеціальними засобами, засоби активної оборони, бронежилет, шолом, палка резинова, наручники, кайданки, себто і препарат сльозоточивої та дратівливої дії.
Заклади відбиралися у безпосередній наближеності до кордону з Республікою Білорусь і також враховуючи можливості саме Національної поліції забезпечити відповідними фахівцями, забезпечити територіально.
Марина Пашковська додає, пілотний проєкт має завершитися у червні цього року. Чи продовжувати ініціативу надалі, вирішуватимуть у міністерствах освіти та внутрішніх справ після того, як у навчальних закладах проведуть опитування серед батьків та вчителів, де нині працюють офіцери. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.